Освіта без корупції про це Україні доводиться тільки мріяти, адже це явище настільки укорінилось в наше суспільство, що студенти фактично не уявляють безкоштовного навчання. Чи є вихід із замкненого кола, в якому дають та беруть хабарі, знають наші кореспонденти. Незручна тема, на яку неохочі говорять як студенти, так і викладачі. Корупція в вузах. Це болюче питання наважились підняти члени студентського парламенту Вінничини. Вони запевняють, молодь обурена, а негласні такси, які закріпились по вишах за екзамени, занадто високі. Відомо, що студенти-медики в середньому за модуль сплачують 300 гривень, і навіть за семінарське заняття по 100 гривень. Що вже говорити за екзамен, який обійдеться в декілька тисяч гривень. Однак студентів, які на камеру можуть розповісти про те, як давали хабара, знайти було непросто. Практично всі про це знають, але говорити бояться. Тому наш герой сюжету забажав не називати свого імені. Є викладачі, які все одно вимагають гроші. У мене були такі випадки, коли просто викладач, не ходячи на пари, там то відпускаючи студенти, не давай певної інформації їм по своєму предмету. Просто студентів на іспитах відкрито вимагали гроші. За словами студента, викладачі вдаються мудрованих схем, аби взяти хабар. То потрібно класти гроші в залікову, то перераховувати на названий рахунок в банку, а інколи і поповнити баланс мобільного телефону на енну суму. Але і це ще не все. Я даючи за свою групу 2,5 тисячі гривень викладачеві, то ми стояли на коридорі. Він сказав, що потрібно зробити так. Ти йдеш з одного краю коридору, я йду з другого краю коридору. От а, і чисто випадково, ти мені в папочку кладеш гроші, і ми розходимося, навіть не говорячи, де ж далі. Однак буває й так, що сам студент вважає вигіднішим для себе дати хабар і не вчити предмет, аби більше часу витратити на роботу чи на особисте життя. Чи варто виправдовувати корупцію в такому випадку? Питання риторичне, кажуть фахівці. Якщо людина на протязі свого навчання вже один, два, три рази дасть хабар, то чекати з нього. Борця з корупцією в дальнішому буде посідати відповідальні крісла в органах влади чи керівнів на підприємствах. Очікувати марно. Керівники Вінницьких вишів заперечують наявність корупції в їхніх навчальних закладах. Мовляв, протоколів не складали, нікого за руку не ловили. Педуніверситеті. Якісь знаєш, такі, з цього приводу, то тоді б в... десь би якісь справи були порушені проти когось там викладачів і тому подібне. У ну, нас таких не зафіксовано, через те говорити про корупцію університеті немає підстав. <изнації> У нас в кожному наказі, е, що стосується е, ну, взагалі, прийому заліків, прийому екзаменів, і оця вся робота, що стосується сесій. Вона організована таким чином, щоб нікде на одинці викладач не залишався сам зі студентами. Отаким От чином ми можемо з цим боротися. Але ну ви знаєте, плітки ходять всякі. Я не, не, не маю права і взагалі передавати то, що ходять плітки. Ну, це якби були якісь явні факти, то тоді я міг би щось сказати, що щось десь є в когось. Про те, як все ж забути раз і назавжди про таке явище, як корупція, думали представники влади, громадських організацій та студенти в ході засідання круглого столу. Наразі вже створений спеціальний розділ на сайті Моя Вінниця, на якому студенти можуть ознайомитись з основними моментами юридичної підтримки та повідомити про випадок хабарництва. Серед іншого, під час засідання було запропоновано провести таємне опитування серед молоді міста, аби дізнатися, яким вона бачить шлях вирішення цієї проблеми. Насправді кажуть фахівці, формула за якою можна викорінити корупцію, проста коли студент не дає хабаря, а викладач його не бере. Марія Супрун, Михайло Гудікевич, Вадим Іжиєвський, телеканал Віта.